Не сприймайте досвід інших за чисту монету. Зараз в Інстаграмі дуже поширена тема жінка, яка там за сутки хайпанула на своїй проблемі, на болю своєму, їй болить, що вона там їде за кермом і каже, що в неї діти, вона не кохає чоловіка, це гірше, що вона зробила, вийшла заміж. Але це їй болить, і це її відповідальність за те, що вона себе почуває нещасливою. Зараз можете мене захейтити, але я дванадцять років в шлюбі, я прожила зраду від чоловіка болючу, в мене двоє малих дітей, і я змогла пройти це велику роботу над собою. Я зараз не можу сказати, що гірше, що я зробила, це вийшла заміж. Ні, це був прекрасний час, коли я була десь щаслива, десь були проблеми. Але це ваша відповідальність. Ви можете бути щасливою людиною з цим чоловіком в шлюбі чи без шлюбу, розумієте? Ну, класно, дійсно, шлюб – це про двох, відносини – це про двох, це коли є ви і ваш партнер, так? І якщо ви хочете відносин, ви хочете там, наприклад, бути щасливою жінкою чи чоловіком, треба розмовляти, треба вчитися строїти відносини. Зараз, слава Богу, інтернет, мільйон тисяч курсів, коучів, психологів, наставників, беріть кого хочете, книжок, якщо хочете самостійно, вчіться. Є, наприклад, п'ять язиків любові, так? Як взагалі там любити один одного, наприклад, там в одного це там об'яття, так, в іншого це справи якісь, якісь там подарунки, і це різне, вчіться кохати один одного, вчіться взаємодіяти. Але просто, знаєте, гірше, що я зробила, вийшла заміж. Не виходьте, жінки, заміж. Блін, ну я ж, наприклад, я проживши зраду, реально це біль адський. Хто проживав зраду, він знає, що це таке. І просто ти сидиш, коли все рухнуло. Я не можу сказати, що всі чоловіки зраджують, жінки не виходьте заміж, бо вас все одно зрадять. Ну це фігня, це бред, просто думайте своєю головою. І ті всі, хто, да, я знаю, не треба було виходити заміж, я така нещасна. Та це твоя відповідальність, що ти нещасна. Це твій біль, так іди його пропрацьовуй, не твої діти в цьому не винні. Якщо чоловік там в тебе якийсь сраний аб'юзер, який тебе калашматить, то нахер його посилай і йди шукай себе, шукай своє щастя. Для цього ми працюємо в родових практиках, з психологією, з регресом, з чим завгодно, розумієте? Мільйон всього є. От просто радійте тому, що ви існуєте, що ви маєте доступ, дуже класні практики, і я в тому числі даю безоплатні техніки, безоплатні, які я, я не знаю, я зараз, у мене ченнелінг навчання три тисячі гривень. Я брала за триста п'ятдесят доларів це навчання, і зараз в мене навчання за дві тисячі доларів. А мені люди пишуть, а чого ви безплатно не навчаєте? Блять. Я, в мене два сини, я повинна їх кормити, я себе повинна кормити, чи що, блін, я не е, Бог Всесвіту, знаєте? Ну, це просто про те, що хочете чогось, вкладайтесь в це, хочеш бути щасливою жінкою, вкладайся в це. Я, блін, проживши гівна, в мене три операції, наприклад, в мене важкі були складні роди, що одні, що другі, ми втрачали мою першу дитину, там просто десять хвилин залишалося, хоча все було класно, нічого не предвіщало біди, розумієте? І це не значить, що треба сидіти і казати, бля, все хірово, всесвіт мене не любить, чоловік гівно, все, нахіра тих дітей нарожала.
Тебе ніхто не змушував. Все, що ти маєш зараз в житті, ти це взяв сам і вибрав колись. Кожен день, навіть не роблячи вибору, ти робиш вибір. Чому? Тому що ти, нічого не роблячи, це вже твій вибір, що ти вибираєш нічого не робити. І сидіти там, писати, от, там, о, я люблю хейтерів наших, якусь херню людині, яку ти бачиш там три секунди в житті, піди краще попрацюй над своєю гординею і всрався ти тут десять разів, розумієте? Просто. І от думайте своєю головою. Наші люди не вміють думати, не вміють мати свою думку. Так, зараз молодь прогресивна, вона має свою думку, але наше покоління дев'яностих, там, вісімдесятих, там, мать його, вони, вони м- всі і вони, блядь, як бики, розумієте, скопом. От хочете, можете мене там захейтити, але оце моя думка, розумієте? Я практик декілька років, і я прийшла в практику через свій біль. І я це прожила. Я можу сказати, що можна бути щасливим без нікого, просто тому, що ти існуєш. В тебе є душа, тіло, в тебе є мозок, все. Працюй над цими трьома речами, так, душа, триєдинство, душа, наша енергія, мозок, ментал і тіло, фізика. Хворієш, іди розбирайся, що ти хворієш. Лікарі не допомагають, значить тут проблема. Чи на духовному плані проблема. Проблема може бути яка? Установки, психосоматика, я про це вже казала. Проблеми можуть які бути? Родові сценарії, ми їх пропрацьовуємо. І знаєте, люди, які хочуть, вони думають, що їх за ручку приведуть. До мене є декілька там людей, які хотіли зі мною попрацювати, такі, да-да-да, вже все, вже все, вони готові. Хірась потирались, думаю, окей. Потім знов пишуть мені там через півроку, знов пишуть через півроку. Ви що думаєте, я вас за ручку візьму і поведу? Це не чарівна таблетка, це робота, це пахати треба над собою. Чому практика стоїть сто баксів? Тому що ви в практику йдете, і там як ви життя своє переживаєте по-іншому, вас зцілюють там. Ну, ви виходите такі з родової практики, і у вас тягар такий шух-шух, скинувся з плечі, ви така інша людина. Розумієте, все, ну тобто, і я, можливо, емоційно розповідаю, але я емоційна людина, я це не приховую. Але ота вся історія, коли ви думаєте, що у когось хірово, тому це треба не так робити, ну не робіть, там, не виходьте заміж, ну це бред, думайте своєю головою. Ваша відповідальність, як себе почувати. В шлюбі, не в шлюбі, взагалі на, там, не знаю, на Марсі, розумієте? Все. Якщо вам хірово, то працюйте з цим. Вас ніхто за ручку не поведе, вам ніхто чарівну таблетку в рот не засуне.